Доброго дня ще раз, друзі. Знову у нас шосте липня двадцять другого року. Сьогодні я вирішив зняти відео по всім полям, по яким я знімав раніше для вас. От, е, так, Пегас ми вже зняли. Зняли ми Меган і зараз ми знаходимося на Орільськай. Ну, тут ось від посадки, бачите, дубова посадка. Тут, звісно, кукурузи немає, її покрутило. Всю така нещасна. Ну, від посадки, понятно, що немає. Так, йдемо далі, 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 далі. Далі ось заходимо ми в рядки. Ну що, ця кукуруза на скільки днів? Ну, на день пізніше сіялась від е, Меган. От, ну, дивіться, по полю ось такі є сторчки, ну це більш всього, що Меган оставалося десь сівалки, да. Бо то якраз з ворота і тут з краю проходив, а більш всього, да, що це у нас койде, може, Меган залишилося. Так, а Орільська, ну, десь трошки нижче, ніж я. Нагадаю, теж гібрид компанії Євросем. ФАО триста двадцять, Меган двісті п'ятдесят. Ну, а це, бачите, трішки, трішки така менше в рості. І дивіться, її жаркувато, нижнє листя вже почало, почало жовкнути. От. Ну тут, нагадаю, тут п'ятдесят п'ять тисяч, десь п'ятдесят сім тисяч рослин на гектар. Ну, бачите, хоча виглядала набагато краще, бо густота, густота є. От, а зараз, звісно, їй, їй жаркувато. Ну, знову ж таки, <clears throat> що тут робилося? Теж два гербіцида вносилося, бо після Євростімаміна відійшов мишій і відійшов соняшник, падалиця. От, прийшлося знову ж бризкати Мілагро з піком. От, перед тим була прополка, в рядкові ми пропололи, чи в міжрядді пропололи, а в рядкові дуже багато було. І вирішили ми Вирішили ми ще вносити гербіцид після Євростіма Міно. Ну та що, внесли ми. От. Як бачите, ну, більш-менш чистенький, тільки хоч де мишій, то ну, незначний, він вже не страшний. Ну, ряди практично вже зімкнулися. От, от такий вигляд має Орільська наша. Ну, рослинки теж такі красиві. Товстенька на ножки. Все так. Так непогано виглядає. Подивимося далі, спостерігаємо за нею, які будуть результати, як вона себе буде показувати. Знову ж таки, у нас передають, нагадаю, дощі. Подивимося, чи вони будуть, чи ні. Звісно, не помішали, бо о, тут вже суховато. Та вологи, бачите, добриво лежить, а вологи немає. Сухо, сухо, сухо. Та там далі не вгребеш, блін. Не вгребеш. Да. Надо дощу й терміново. От. Ну, така кукурузка Орільська від компанії Євросем. Далі будемо спостерігати за нею, знімати наступні відео. Всім гарного дня, все буде Україна!